Вашій увазі випуск новин. В студії працює Сергій Градов. Вітаю вас. В Одесі трагічно загинула молода поліцейська з Рівного, яка під час шторму фотографувалася на пірсі. Дівчина послизнулася і впала в море. Наразі тіло шукають водолази. 20-річна поліцейська з Рівного разом із колегами приїхала до Одеси на відпочинок. У неділю близько 9 вечора компанія вирушила на плити біля берега, де дівчину хвилею збило з ніг. Вона впала, вдарилася головою, а наступна хвиля змила її в море. Рятувальники не змогли одразу розпочати пошукові роботи через сильний шторм. У понеділок вранці водолази взялися за обстеження прибережної території. Про це повідомили в регіональній службі порятунку. Тіло дівчини досі не знайшли. Одеські рятувальники своєю чергою усім мешканцям та гостям міста не рекомендують відвідувати пляжі, особливо у негоду, адже поки в нашому регіоні немає офіційно визначених місць для купання. Однак, якщо городяни все ж таки вирішили відвідати місця відпочинку, фахівці наполегливо просять дотримуватися правил безпеки, аби вберегти те, що найцінніше – своє життя. Будував собі маєток руками бійців і нараховував їм бойові виплати. На Одещині викрили командира ТРО. Командувач сил територіальної оборони «Південь» залучив трьох військовослужбовців до будівництва маєтку ще у 2023 році. Бійці понад рік працювали на будівництві будинку для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій.
Командиру повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
В Одесі співробітника одного з ТЦК викрили на вимаганні грошей за зняття автомобіля з військового обліку. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одесі офіцер мобілізаційного відділення одного з міських ТЦК зажадав від представника логістичної компанії 1000 доларів.
Виявлення та вилучення документів та речей, які можуть бути використані як доказ.
За ці гроші він обіцяв посприяти у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика, який був поставлений на облік у рамках військово-транспортного обов'язку. Поліцейські затримали фігуранта після отримання грошей.
В Одесі затримано військовослужбовця одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Викрили та задокументували протиправні дії слідчі слідчого управління разом з працівниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області.
Суд обрав для фігуранта запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, чим він і скористався, повідомили у прес-службі облполіції. Цього тижня в Україні протягом усієї доби будуть застосовуватися графіки відключень. Енергетики зауважують, що через декілька факторів дефіцит електроенергії повертається в дуже серйозному розмірі.
В Укренерго пояснили, чому цього тижня буде багато відключень. На це впливатимуть три фактори. По-перше, на плановий ремонт вийшли два атомні енергоблоки. По-друге, через ворожі обстріли бойовиків РФ 1 і 2 червня декілька теплових і гідроелектростанцій зазнали пошкоджень. По-третє, підвищення температури повітря подекуди до плюс 32 градусів призведе до того, що споживачі вмикатимуть кондиціонери. Тому цього тижня в Україні протягом усієї доби будуть застосовуватися графіки відключень через дефіцит електроенергії. Він не може бути фізично перекритий імпортом електроенергії з Європи, пояснили енергетики. І додали, що найбільший дефіцит буде спостерігатися в ранкові й вечірні години, але загалом і протягом усієї доби. Наразі уникнути відключень навіть вночі поки що неможливо, зауважують фахівці.
Сили оборони Півдня постійно спостерігають за ворогом з моря. В одному з таких підрозділів ВМС українські захисники цілодобово несуть службу уздовж узбережжя. Про свої бойові робочі будні на березі моря розповіли військовослужбовці нашим колегам, кореспондентам телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ.
Окопи, перевірка зброї, пост здав, пост прийняв. Багато про свою роботу хлопці розказати не можуть, адже їх робочий день починається не з кави.
Робочий день починається з того, що ми приїжджаємо, перевіряємо всі засоби спостереження, все обладнання, а також зброю, щоб вона була в бойовій готовності, а також на ураження противника, який захоче до нас пройти.
Обстріли є, і обстріли нормально. Працює ствольна арта, ще залітають шахіди, ланцети, ну і все інше.
Головне завдання підрозділу – не допускати наближення та висадку ворожого десанту як з моря, так і з повітря.
Тримаємо берегову лінію, щоб ворог не зайшов, не пройшов, якби не пересік ту границю, яку ми стримуємо.
Військові, з якими ми спілкувались, знають, на що здатен ворог, адже до повномасштабного вторгнення захищали Україну на Сході.
Я розумів, що це не на один рік, ну, одразу.
В цих хлопців найсильніша мотивація – вони обороняють свій дім, а тому морські кордони надійно захищені.
Почати все з нуля. Такий виклик війна ставить перед багатьма людьми. Хтось зміг вибратися з окупованих територій, хтось переїхав із зон бойових дій у більш безпечні міста. А багато хто просто залишився без роботи навіть в Одесі. Без допомоги далеко не кожна людина може впоратися з ситуацією. Як допомагають відновити себе, знайти новий шлях в житті, розповіли засновники благодійного фонду «Оновлена Україна».
Переїзд в нове місто, де немає ані друзів, ані роботи. Розуміння того, що частина життя залишилася позаду, і тепер треба починати все з нуля. А ще повітряні тривоги, вибухи. Все це не дає можливості позбавитися стресу. Подолати кризу без допомоги фахівців зможе далеко не кожна людина. Особливо, якщо це жінка, яка несе відповідальність ще й за своїх дітей. Відповіді на ті питання дають фахівці.
Для початку вона обов'язково вони проходять індивідуальні та групові зустрічі з психологом Консультації для того, щоб стабілізувати їхній емоційний стан і дати розуміння, що оцей звужений погляд їхній після стресу, пережитих емоцій, насправді треба його розширити, дати їм поняття, що все в житті її можливо.
Сьогодні допомоги потребують жінки і чоловіки, дорослі і діти.
Коли до нас приходять з дітками, мами з дітками, ми завжди пропонуємо приходити на групи підтримки для батьків. Жінка приводить дитину, вона каже, дитині потрібна допомога. Ми кажемо, вам також потрібна допомога, тож долучайтесь до груп підтримки. Ну і, звісно, вони можуть долучатися до наших проєктів стосовно жінок.
Залишитися без всього, що мали в довоєнному житті, або втратити роботу навіть у місті, де не ведуться активні бойові дії. З цим нині стикаються сотні тисяч жінок. Нестача грошей на саме необхідне, неможливість реалізувати себе як спеціаліста – це серйозна проблема, і вирішування її – одна з головних задач, які ставлять перед собою спеціалісти фонду. Перш за все, жінка повинна почувати себе впевненою, говорить Антон Томін. На забезпечення цього і спрямовані тренінги з найрізноманітніших сфер професійної діяльності, особистісного зростання і сучасних знань. А ще тут проводять заняття журналісти, іміджмейкери та викладачі іноземних мов.
Система тренінгів побудована таким чином, що спочатку трьохденний тренінг, він як початковий, да, якісь ази. Після того, якщо якійсь певній групі жінок цей напрямок цікавий, вони на більш поглиблений триденний тренінг приходять, вже більше в цю тематику, більше подробиць.
Особливу увагу фахівці приділяють економічним знанням і не просто теоретичним порадам, а надають практичні навички.
Одеса прийняла близько 90 тисяч людей з інших регіонів – мешканців Маріуполя, Херсону, Миколаєва та інших. Багато хто мав цікаву роботу, власний бізнес і наразі прагне відновити своє життя, стати на ноги і з психологічної, і з фінансової точки зору. Найчастіше для цього необхідно здобувати нові знання.
Розвиватися, вчитися новому не зайве в будь-якому віці. Головне – знайти точку опори, зрозуміти, що все можливо. Один із проєктів фонду «Оновлена Україна» спрямований на безпосереднє працевлаштування. І тут фонд працює не тільки з роботодавцями, а й з МЗС тієї країни, куди можуть поїхати працювати українки. Та все ж головна мета організації – допомогти людям знайти себе у своїй країні.
І крім пошуку роботи, серйозних тренінгів і вивчення іноземних мов, для всіх, хто звернувся, планують давати уроки образотворчого мистецтва з італійськими майстрами, а підлітки зможуть онлайн навчатися в італійській школі мистецтв. Головне, говорить в фонді, дати можливість людям зрозуміти, що весь негатив залишився позаду. Життя триває і треба впевнено дивитися у майбутнє.
Ми будемо працювати в цьому напрямку далі, будемо нарощувати обороти, і ми намагаємося дати цю працевлаштування, дати цю економічну незалежність, дати їм той поштовх до кращого майбутнього.
Понад 2 мільярдів гривень штрафів заплатили українські водії за час роботи камер автофіксації. Наразі 265 приладів контролю працюють у місцях концентрації ДТП. І їх робота не тільки знижує кількість аварій з тяжкими наслідками, а й значно поповнює бюджет, повідомили в патрульній поліції.
Швидкість – одна з найпоширеніших причин ДТП з тяжкими наслідками. За 4 роки роботи в місцях, де встановлені камери автоматичної фіксації, кількість таких ДТП в Україні знизилась втричі, повідомили в департаменті патрульної поліції. До запуску системи фіксації кількість ДТП з загиблими або травмованими в місцях встановлення приладів контролю становила 541 пригоду, наразі 175. За 4 роки поліцейські винесли понад 10 мільйонів постанов щодо притягнення до відповідальності порушників швидкісного режиму та тих, хто не дотримувався правил проїзду смугою громадського транспорту. Із цієї кількості було виконано 89% постанов і сплачено штрафів на загальну суму понад 2 мільярди гривень. Наразі 265 приладів контролю працюють у місцях концентрації ДТП з тяжкими наслідками. Камери функціонують у 25 містах і 15 областях держави, окрім областей, де тривають бойові дії. За цей рік з них 31 прилад підключено вперше і близько двох десятків відновлено після початку агресії.
Потрапив у ДТП і намагався підкупити поліцейських. На Одещині затримали п'яного водія. Фігуранту загрожує до 4 років позбавлення волі. 63-річного водія правоохоронці зупинили пізно ввечері. За спостереженнями перед цим чоловік не впорався з керуванням. Автомобіль виїхав з дороги та ледь не врізався у дерево. Як з'ясувалося, документів на автівку в правопорушника не було, а рівень алкоголю в його крові перевищував допустиму норму у 10 разів. Намагаючись уникнути відповідальності, чоловік запропонував поліцейським хабар та поклав 10 тисяч гривень до салону патрульного авто. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. На порушника склали адмінпротоколи та відкрили кримінальне провадження. Фігуранту загрожує до 4 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі нараховується від 30 до 50 тисяч велосипедистів. У місті є відповідна інфраструктура. Однак залишаються проблеми у взаємовідносинах між усіма учасниками руху. Як сформувати взаємоповагу між автомобілістами та велосипедистами, як безпечно співіснувати на дорозі, а також про те, на що слід звернути увагу при виборі велосипеда, в ефірі телеканалу «Град» розповів засновник громадської організації «Веловектор» Олександр Прохоров. На двох десятках перехресть Одеси за декілька годин велоактивісти зафіксували близько 5 тисяч велосипедистів, свідчать дані статистики до повномасштабного вторгнення. Зараз на вулицях міста візуально стало більше людей на двоколесному транспорті. Їхня кількість росте не тільки тому, що зростає ціна на паливо, а й тому, що цьому сприяє розвиток велосипедної інфраструктури у місті.
Зараз там, де можливо, там велосмуги наносяться. Ну, до війни і велодоріжки ми будували, зараз такі роботи завершені. Це дуже добре, це мотивує їздити людей велосипедом. Бо у нас є, ну, в нашому просторі таке певне протистояння: велосипедист проти автомобіліста, там, і вони одне одного ненавидять. Хоча насправді здебільшого це одні й ті ж самі люди. Тобто, ну, є людина, є персона, яка може їхати велосипедом, яка може їхати автомобілем. Це може бути одна та сама людина.
Дійсно, етика взаємовідносин між водіями і велосипедистами налагоджена ще не у повній мірі. Проблемним питанням тут є також безпека, адже водії, паркуючись на велосмугах, створюють аварійні ситуації. І велосипедисти, у свою чергу, не завжди рухаються зрозуміло для водія автівки.
Я в тому числі водій автомобіля, я ніколи не порушую, але є люди, які звикли порушувати правила паркування. Вони паркуються на велосмугах, вони паркуються на зупинках громадського транспорту, вони паркуються на пішохідних переходах, на газонах і вважають це нормою. Ну, це, на жаль, проблема. І тут проблема там не в конкретному велосипеді, в конкретній велосипедній доріжці, а в нашому суспільстві певній частині людей, які вважають, ось в мене є автомобіль, тому я буду, мені треба, я буду його ставити, і мої діди тут паркувалися, і я здесь буду паркуватися. На жаль, таке є, ну, але поступово, поступово все одно змінюється. Неможливо ж так щелчком пальця зробити наше суспільство чемним, там, яке дотримується законодавства.
Головна умова безпеки на дорозі – це уважність водіїв усіх видів транспорту, акцентує Олександр Прохоров.
Обов'язково треба дивитися в дзеркала бокові. Перед кожним перехрестям треба очікувати велосипедиста. Тобто перед початком маневру треба подивитися, не їде там велосипедист. Якщо, наприклад, вам треба повертати праворуч, а велосипедисту треба їхати прямо, то в нього пріоритет.
У велосипедиста, так?
Ми маємо поступитися. Тому треба бути уважнішим і з повагою відноситися до всіх видів транспорту і всіх людей, які переміщуються.
Добре, коли у людини є вибір, який вид транспорту використовувати. Якщо ви обрали для себе велосипед, то поради наступні.
Можна спробувати на Взяти велосипед і поїздити трасою здоров'я, щоб зрозуміти, там подобається це вам чи ні. Для того, щоб обрати зручний для себе велосипед, я можу порекомендувати прийти в великий магазин з велосипедами, там, де хороші продавці-консультанти, і щоб вони вам надали можливість спробувати різні типи рам. Бо є велосипеди спортивні, є велосипеди гірські, є велосипеди міські, і вони різні, і кожній людині для це індивідуально.
Важливо подбати про якісне екіпірування, шолом, особливо для новачків, наявність катафотів спереду і ззаду велосипеда та обов'язково якомога більше світловідбиваючих елементів для безпечного пересування у темний час доби. Інтенсивність трафіку у місті постійно збільшується, і з метою гарантування безпеки для всіх учасників дорожнього руху, водіїв, велосипедистів, пішоходів, у травні в Одесі традиційно стартував сезон вело- та мотопатрулів. Правоохоронці оперативних мобільних патрулів на двоколесному транспорті стежать за порядком у парках, скверах, дорогах міста та у людних місцях, аби громадяни були у безпеці.
Якщо ми зупинимось на велопатрулях, то це перш за все виховання водіїв, які порушують правила зупинки та стоянки. Це більше в районі Аркадії та Ланжерону. А також контроль за трасою здоров'я. Нагадаю, що була така досить активна проведена робота щодо попередження і заборони руху там самокатів, електросамокатів. Можу сказати, що результат є. І за 2 тижні це буквально кілька фактів порушень.
Патрульна поліція звертає увагу всіх учасників дорожнього руху на те, що з початком літніх канікул на вулицях міста кількість дітей значно збільшилася. Правоохоронці вкотре нагадують, усім водіям за кермом необхідно бути вкрай пильними. Відкривати нові зірки, створювати вакцини, популяризувати українську мову і навіть рятувати світ від голоду. Такі амбіціозні завдання ставлять перед собою учні Одеського ліцею. Наприкінці навчального року переможці шкільних олімпіад з різних предметів отримали грамоти, подарунки і оплески друзів.
Учень Одеського ліцею Євгеній Музашвілі є переможцем олімпіад з хімії, біології та правознавства. У цей день він отримав одразу декілька грамот.
Мені цікаво читати законодавство, мені цікаво читати конституції різних країн. А хімія, ну, у мене вдома ціла колекція реактивів, я захоплююсь реально хімією. Ну, біологію підтягую, бо, напевно, вона мені знадобиться в майбутньому. Для здобуття майбутньої професії.
Євгеній хоче стати біохіміком. І мрія в нього вельми амбіціозна та аж ніяк не дитяча – позбавити світ від голоду.
Біохімія – це вакцини, біохімія – це ліки, це вивчення штамів різних Хворотворних бактерій, вірусів. Генна терапія мені дуже цікава. Наприклад, виводити сорти із підвищеною родючістю для боротьби з голодом, наприклад.
Вважається, що всі діти талановиті. Просто не завжди талант проявляється одразу. Іноді треба спостерігати за успіхами учня, за його прагненнями, а потім всіляко підтримувати. І це завдання і батьків, і вчителів.
Так, дійсно, у нас достатня кількість спроможних учнів, потужний педагогічний колектив, тому ми багато уваги приділяємо роботі саме з обдарованими учнями, бо від таких обдарованих учнів залежить майбутнє нашої країни, нашої цивілізації, які будуть продовжити приносити нові знання, нові техніки, технології, ну, заради миру.
Заняття в класах, а не вдома перед комп'ютером, спілкування зі вчителями та друзями не онлайн, а наживо – все це також сприяє розвитку здібностей та талантів. І зробити все, аби навіть під час війни у юних одеситів була така можливість – це справа дорослих.
Наша основна задача – це допомогти відкритися цим дітям, допомогти їм відкрити свої таланти. Ну, для цього, в принципі, школа і існує. Для того ми повинні все, як влада, зробити, щоб школи працювали, не дивлячись на воєнний стан і не дивлячись на ті проблеми, які сьогодні існують. Наше завдання – зробити все, щоб наші діти були в безпеці.
Цим дітям належить відбудовувати та розвивати нашу державу. Серед них майбутні вчені і дослідники, відомі спортсмени і письменники, технарі та гуманітарії. Єлизавета Пономаренко – переможниця конкурсу з рідної мови.
Ми робили різні завдання та написали в кінці текст про важливість рідної мови та що народ без мови – це ніхто. Будь-яка мова важлива, тому що люди нею спілкуються, а українська мова – це наше щось рідне. Хто ми без української мови? Чи можемо ми зватися українцями, якщо ми не будемо знати нашу мову?
Учні, вчителя, друзі ліцею – це вже справжня родина. Вони гуртом вирішують проблеми та усі разом радіють за переможців.
Ліцей, дев'ятий ліцей. Давай поруч з нами навчатися гарних речей.
І повертаючись до ситуації на автошляхах міста. Найчастіше кількість дорожньо-транспортних пригод трапляється через неуважність або свідоме порушення правил дорожнього руху, як пішоходами, так і водіями, зауважують правоохоронці. Знімальна група «Граду» дізнавалася на вулицях міста, чи дотримуються містяни дорожнього етикету.
На жаль, зведення патрульних свідчать. Кількість ДТП постійно збільшується, про це звітують у патрульній поліції. Перевищення швидкості, неуважність водіїв та пішоходів, перехід дороги в недозволеному місці – все це є причинами дорожньо-транспортних пригод. Більшість опитаних респондентів для перетину дороги обирають світлофор, бо вважають, там безпечніше.
Світофор.
Тому що більш безпечніше, ніж на неконтрольованому.
Я як пішохід так завжди стараюсь дотримуватись правил руху. Світлофор краще, тому що так пішохід, особливо водії, вони можуть не пропускати, їм якби не звертають так сильно увагу, а світофори більш ти знаєш, що ти стоїш, чекаєш час, тут загорівся зелений світ для пішохода, і ти можеш спокійно переходити, не боячись.
Никогда не нарушаю правила. Никогда. И стараюсь детям делать замечания, если вижу, что это не так. Желательно было и то, и другое, чтобы было, ну, какой-то выбор. Если это интенсивное движение, то и светофор, и переход.
Одне з головних правил для водіїв – це завжди бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху, в тому числі пропускати пішоходів та велосипедистів на пішохідних переходах та світлофорах.
Ну, если они переходят дорогу по правилам, то есть сходят с велосипеда и пешком по переходу, либо они находятся в своей полосе для езды на велосипеде, то никаких проблем нету. Все то же самое, что и с пешеходами. Правила они, для всех правила.
Та все ж навіть у кермувальників із великим досвідом теж бувають порушення.
Да, стараюсь, но бывает, конечно, нарушения, бывает. Превышение скорости бывает. Бывает остановки в недозволенных местах, так как стать зачастую бывает невозможно. Но в остальном больше таких грубых нарушений стараемся не делать.
За словами власників автівок, самі пішоходи теж часто порушують ПДР та перетинають дорогу у недозволених місцях.
Не надо так делать, потому что в первую очередь они подставляют себя, люди. Потому что не всегда машина это может остановиться, даже если водитель захочет. Она может поломаться, все. Поэтому в первую очередь люди, которые вот так перебегают там, где нельзя, они рискуют сами. Ну и по-любому стараемся избегать этих моментов.
Своєю чергою у відповідь пішоходи нарікають і керманичам.
В наш час дуже страшно переходити не в положеному місці. Даже тут на пішоході нас недавно чуть-чуть не збила жінка, хоча він контрольований.
Тут на перекрестку я завжди звертаю увагу на те, що багато водіїв не дотримуються правил руху, не звертають увагу те, що є пішохідні переходи, їдуть, не зупиняються. Це дуже часто.
Національна поліція нагадує, що усім учасникам дорожнього руху слід бути уважними та дотримуватися правил, аби в першу чергу не піддавати загрози життя та здоров'я своє та усіх оточуючих.
На цьому випуск завершено. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних ефірах. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.